Преса ще не розпаковував. Ну, скоро вже буду розпакую, буду міняти подшипники там на поршні. Нові вже отримав. В общем, потихеньку будемо шевелитися. Ну і юмзика вже потроху буду підготавливати, починати. Застоявся за зиму. Старичок. Угу. Трошки ржа пішла за зиму по покрашеному. Да, ветеран труда. Юмзик. Ну, ще поробить, я думаю. Так що ще потрудиться.
Заводиться як часи.
Зараз докачаю другу сторону. Поперевіряю давление ще з той сторони. Ну, в принципі, нормально. І заводиться чітко. Проблем нема. Щоб легше було відео знімати, купив собі отакий штатив. Тринога така. Ну, вроді нормальний такий. Тут кріплення є для мобілку вставив сюди. І все. І можна нормально зняти відео. Сіно так і подвозимо потихеньку. Мазун уже стіну розібрав. <laughs> Вже доски поскладав. Проход собі готовить. <laughs> Там остався тільки брезент висіть і все. Ну він не вийде, бо він прив'язаний то. Ну а рогами доски позносив вже. Такий страшний, буянить. <laughs> Да, Мазун? Ти що то розібрав стіну? А? На виход готовишся чи що? Чи коров чуєш? Страшний. Це ж надо. Підбили знов доски трохи у бичка. Може, знов позриває. Страшний бичок. Коли лежить, віддихає, нормально. Ну коли підривається, це ужас один. Новорождений наш спить. Сарай відкрили, провітрюємо, то корови вже мукають, просяться на двір. <laughs> Вже їм гулять хочеться. Скоро, скоро вже трошки підождіть.
Сьогодні ми отримали посилку нитки Юта чотириста.
Їх тут двадцять бухт.
JUTA чотириста. Загальна сума у нас вийшла за двадцять рулонів чотирнадцять тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Так як ми беремо від двадцяти штук, то нам зробили там невеличку скидочку. Це вже з доставкою така ціна по новій почті. А так, загалом рулон цієї юти стоїть шістсот сімдесят гривень. Ну що мені?
Нитки у нас для початку сінокоса є, а там вже як не буде хватать, то будемо докупляти.
Ну да. Якщо не хватить, то докупимо, да?
Отак потихеньку ми і готуємося до нового сезону сінокосу.
Значить, чому я взяв чотирьохсоту юту? Бо, в общем, дзвонив і знайомим, і поспілкувався з людьми. Значить, порадили, щоб брав той шпагат, з яким прийшла тюкувачка нам, прес-підбирач наш. Значить, наш прес-підбирач прийшов з чотирьохсотою ниткою. Оце ось я достав, тут трошки в бухті осталось. Значить, це теж чотирьохсота нитка. Це та, що прийшла з тюкувачкою. Тут її небагато осталось, ось чуть-чуть зовсім. Дві отаких осталось. Оце така нитка прийшла із цим прес-підбирачем. Ну, таку нитку знайти важко у нас в Україні. Тому я взяв чотирьохсоту, але юта. Ютовську. Придивився до тих старих бухт, з якими прийшла тюкувачка. Там чотирьохсота, тому вирішив взяти чотирьохсоту. Думаю, що так буде правильно. Ну і загалом вроді нитка непогана. Тому поки що буду пробувати її. Її всі хвалять і вроді як уже перевірено. Настя, хазяйство твоє мукає все. Топік. Що ти тут заглядаєш до них?
І все це раді них. Телятки, корови. Весна. Ось трохи потепліє, підсохне трохи. І будемо вичищати, тут все це вивозить, наводить порядки. Топік он грається з ним. М, Поцілуй його, Топік. <laughs> Спілкується як, бачиш? Угу. Да. Так потихеньку і приготуємося і до нового сезону сінокосу. І... Ну, правда, ба- багато роботи ще. Будемо все вичищати, в порядок приводити. Да, Маня? Топік грається. Топік! Не ганяй їх. Ступай домой. Топік. Додому. Ступай домой. Бігом. Давай, давай. Давай додому. Угу. Ну, на цьому поки що всі новини. До зустрічі у наступних відео.
До побачення.